І так, друзі, всім привіт, на зв'язку NESTOR BLOG. Нещодавно я закинув на брокера вісімдесят тисяч доларів і мій баланс став шість мільйонів гривень. Як я і казав, я собі хочу автомобіль за сто тисяч доларів, можливо, трошки чуть більше. Для цього мені потрібен баланс плюс-мінус вісім-дев'ять мільйонів гривень. Саме тому зараз в цьому, так би мовити, міні-шляху на моєму YouTube каналі я буду доходити до автомобіля, і цікаво, скільки в мене це днів забере, і досить цікаво взагалі вийде чи не вийде, і ви за цим всім будете наглядати. Плюс цього відео, цього челенджу, що ви зможете повторювати те, що роблю я, і в принципі так само заробляти або на пачку чіпсів, або на Кока-Колу, або на віллу в Іспанії. В принципі, хто як забажає. Тому приємного перегляду. І так, якщо розбирати мої угоди, за вчора, коли тільки почався умовно челендж, коли повний баланс, у мене був прибуток сто десять тисяч гривень. За сьогодні в мене мінус сімдесят п'ять, мінус п'ятдесят, мінус сто, мінус сто сімдесят п'ять тисяч. Коротше кажучи, сьогодні в мене день почався взагалі жахливо, теханаліз не відпрацьовує. Але в цьому ролику будемо намагатись. Тому вже сідаємо за комп'ютер, заробляємо і приємного вам перегляду. Так, в принципі, погнали. Я не буду чітко розповідати, що як. Просто для заробітку я використовую два сайти. Перший — це Binarium Broker, другий сайт — це iBoost, це який сайт, який видає сигнали. В принципі, сьогодні я буду торгувати саме по цьому, оскільки мій технічний аналіз сьогодні не відпрацьовує, сто тисяч гривень поставлю в угоду. А посилання, якщо що, на ці два сайти будуть в закріпленому коментарі. Binarium безкоштовний, ну це брокер, він просто бере комісію, і iBoost, сайт, який видає сигнали на Binarium, також, в принципі, безкоштовний. Просто потрібно зареєструватися на брокері по їх посиланню, що вони відтрим-, отримали відсоток від обороту, який платить їм сам брокер, і таким чином могли не ставати платним. Так, відразу нам видався сигнал. Єврокат, я таким чином шукаю Єврокат дев'яносто відсотків, тобто ліва колонка, buy п'ятнадцять сорок один, тобто в мене часовий пояс, тому шістнадцять сорок один, buy сто тисяч гривень є. Так, тобто якщо зараз угода зайде, ми зробимо плюс дев'яносто тисяч гривень, в принципі, непогано. У мене сьогодні по історії, як ви можете бачити, діч. Завжди всі дні було все плюс-мінус круто, заробляв. Тут взагалі, дивіться, п'яте число, яке все зелене. А сьогодні десяте, ну просто, просто, просто трошечки бред. Так, поставив сто тисяч гривень в угоду. А, відразу давайте по технічному аналізу пройдемося. iBoost, що нам тут сказав? Ну, в принципі, все логічно, він на підтискання до рівнів нам видає, в принципі, сигнал. Тобто ось ми можемо провести з вами ось таку от історію, точніше, ось таку. І далі можемо побачити тут восходящі трикутники по всім канонам трейдинга має бути пробиття догори. В принципі, iBoost це побачив і видав сигнал. Саме головне зараз з балансом шість мільйонів не боятися. Дивіться, що я порахував. Якщо я буду заробляти триста, мені потрібно заробити взагалі, щоб в мене баланс був дев'ять мільйонів. дев'ять мільйонів – це я вивожу вісім мільйонів на машину і один мільйон залишаю на баланс для того, щоб торгувати. Тобто мені потрібно заробляти в день, умовно, п'ять відсотків від мого балансу від шести мільйонів – це триста тисяч. Якщо я буду заробляти триста тисяч в день, це мені знадобиться десять днів для трьох мільйонів. Тобто за десять днів в теорії челенджу я зможу здобути свій баланс дев'ять мільйонів, вивести вісім, купити тачку і лям залишиться. Тобто мені потрібно в день заробляти п'ять, п'ять відсотків, а, тобто триста тисяч. Для цього зараз сьогодні ми спробуємо. За сьогодні в мене мінус, а, досить таки вже великий, мінус сімдесят п'ять, давайте порахуємо мінус сімдесят п'ять, потім мінус п'ятдесят, мінус п'ятдесят, мінус сто сімдесят п'ять в мене за сьогодні, вообще андеграунд, вообще жесть.
Коротше, в принципі, так. По e-boost у нас сьогодні просто графік, подивіться на ринок, ну він як кардіограма якась, хоча наче норм, не знаю. Окей, чекаємо e-boost, я всі, всі сигнали буду прискорювати під монтаж, щоб це все довго не, не засиджувалось. Плюс в мене сьогодні досить параноя і не те, що поганий настрій, просто пережив, переживаю за рахунок того, що великий баланс, величезний, у мене ніколи такого балансу не було, я продав тачку, і це досить сильно давить на голову, коли ти розумієш, що все, в тебе, в тебе такий баланс, і від цього залежить <laughs> твоє майбутнє, так? Через це в мене досить велика параноя. І саме головне, що я собі пообіцяв, не боятися робити догони, тому що догони – це ключ до, умовно кажучи, успіху. Зараз у нас графік падає, давайте я прямо зараз, напевно, зроблю догін. Чому ні? Плюс ось з цієї точки двісті тисяч. Коротше кажучи, зараз, якщо ці дві угоди зайдуть в мінус, мені потрібно буде робити догін десь на п'ятсот тисяч в ідеалі. І саме головне, не боятися це робити. Тобто для мене це в голові, я подумав, це має бути в мене просто концепція, неважливо, які там суми. Просто йти по концепції, тому що, тому що, тому що, тому що, блін, дуже сильно хвилю-, хвилююся. І, напевно, зря я тут відкрив догон. Це жесть, невже мені потрібно зараз буде ставити двісті п'ятдесят ка? А чому воно вниз так жорстко йде? Там ж пробиття мало бути. Давайте, напевно, скинемо сигнал. Все, і в мене вже починається, починається паніка. Давайте новий сигнал отримаємо. Тут вже мінус буде по-любому. Зараз буду ставити п'ятсот тисяч в угоду. Ох, йопта, ю ес ді чи ха еф sell п'ять хвилин, все, мене вже все труситься. Я вам дійсно кажу. А може і буде плюс. Якщо буде плюс, буде чудово. Sell п'ять хвилин, sell п'ятнадцять, точніше такий часовий пояс у мене, шістнадцять сорок чотири. Окей, все. Саме головне слідкувати концепту. Так, окей, давайте подивимося, що в мене Єврокад, подожди, що? А, ні, я подумав, що Єврокад відпрацьовує, сука. А, двісті п'ятдесят я поставив, і ще двісті п'ятдесят, давайте вальнем. Все, це я якийсь бред роблю, ні? Друзі, вибачайте, я просто щось роз-, розгубився, я щось дуже сильно якось панікую. У мене п'ятсот тисяч угода. Блядь, що я вообще зробив? У мене зараз угоди на вісімсот тисяч. Окей, все, видихаємо, успокаємося. Давайте чітко дивитися, Єврокад. Що у нас по Єврокаду? Тільки що ми відкривали угоду. Єврокад у нас триста тисяч, там, де я робив догін, тут мінус. Хорошо, якщо все, окей. Тут я зробив все правильно. Ця угода в мене в мінус, і я відкрив зараз угоду на п'ятсот тисяч догін, ю ес ді чи ха еф, умовно кажучи, як я це називаю. ю ес ді чи ха еф, ю ес ді чи ха еф. Відкрив. Тут в мене угода на п'ятсот тисяч, і вона має впадати. Все, давайте я відходжу від комп'ютера. Тут, е, зараз поставлю монтаж музику, для того, щоб ви все бачили. Я надію, що воно відпрацює. Да, тільки що у нас угода на триста тисяч закрилась в мінус. Окей, угода на п'ятсот тисяч, баланс п'ять лямів. В принципі, ще нормально. Ой, боже, з Богом, все, я відходжу від компа, відео на прискорення, музика, погнали.
І так, друзі, видихаю. п'ятсот тисяч угода плюс, плюс чотириста п'ять. В принципі, в принципі, в принципі, досить таки непогано. Окей. Фух, фух, фух. Давайте повертаємося до ста тисяч. Це чітко. Трошки, я не знаю, розпалю-, розхвилювався. Результат він, дякую за звук. За рахунок чого? Ну, тому що ви самі бачите, які космічні кошти. Я розумію, що це зона росту, це потрібно робити, але в мене до сих пір це в голові не отримується. Я роблю, ловлю маленьку паніку, коли розумію, скільки коштів у мене зараз, починаю усвідомлювати, чи потрібно було продавати, закидати, чи не потрібно, а правильно я роблю, чи неправильно, чи потрібно було б просто спокійно рости по балансу. І ці всі думки в'їдаються в голову, розумієте, і ти не розумієш. Я зараз ручку, чуєте? От АСМР. Кручу в руках для того, щоб заспокоїтись. Так, Єврокат, sell п'ять хвилин, все з Богом. Єврокат, sell п'ять хвилин. Я не знаю, це просто стільки sell п'ять хвилин, п'ятнадцять сорок дев'ять, шістнадцять сорок дев'ять. Тобто стільки я втрачаю на стресі цьому нейронів, але ой, яка хороша точка. Але надіюсь, що результат буде того вартий. В принципі, якщо зараз ця угода буде в плюс, це виходить, ми чистими там заробили. Мінус сімдесят п'ять у нас тут було, далі плюс п'ятдесят два, далі мінус сто, сто два, далі мінус сто сімдесят сім, далі мінус чотириста сімдесят сім, далі плюс чотириста. А, ну, в принципі, до речі, ми в плю-, ми в мінусі всього за сьогодні на сімдесят сім тисяч, при тому, що ринок поганий. Тобто, якщо зараз угода зайде плюс, то буде вообще чітко. Коротше кажучи, да, буде огонь, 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 огонь. В принципі, поки чітко. Ця угода на п'ятсот тисяч нас засейвила. Ну, в принципі, в мене всі дні зелені, в мене все завжди по грошам було кайф. Ну, тут двадцять дев'яте число, але це таке. Але, в принципі, завжди зароблялося. Ось дивіться, взагалі п'яте число, скільки плюсів ряд. Все круто. Це сьогодні. Вчора також все було ідеально. Вчора також все було ідеально, все зароблено, все перекрито. Це сьогодні, дивіться, який у нас є релаш. Тому, в принципі, такі дні бувають, до них потрібно відноситись нормально. Окей, тобто, якщо ми зараз закриємо, то в мене день навіть буде в плюсі. Йоу, це буде мега прикольно. Тоді я вже буду плюс-мінус на плюс вайбі. І оскільки ринок не те, що важкий, ну такий, знаєте, валідольний, тому я думаю, ця угода, якщо закриється плюс, то ми на цьому зупинимося, і я день цей такий, знаєте, в плюс-мінус заведу і поторгую далі ввечері, ввечері поторгую і, можливо, знову таки запишу ролик. Побачимо, коротше кажучи, можливо, і не на ролик, може в наступному ролику завтра вставлю просто, або скріншот покажу. Коротше, глянемо. Зараз чекаємо відпрацювання цієї угоди. А, потрібно був перший оцей сигнал, що хвилюватися, і все окей. Виходить баланс шість лямів сто сорок шість. Тут у нас також він. Йоу. Фух, максимально карваро-, карвалол, але такий волатильний ринок, такий результат, в принципі, доладній, п'ятсот тисяч засейвили. Тому так, в принципі, сьогодні мінімальний плюс, але зачиняємо.
В принципі, на цьому все. <laughs> Ось такий от ролик. Не знаю, це у нас перший день, попереду у нас ще десять або дев'ять днів, в залежності від того, доб'ю я сьогодні триста або ні. Але все-таки, напевно, буду вже торгувати завтра. І завтра вже будемо пробувати добити ці триста. Тому всім дякую за перегляд. Посилання на всі сайти, на мій телеграм-канал, де я веду, до речі, сигнали в закріпленому коментарі. Хочете приєднуйтесь, заробляйте. Все буде. Всім дякую, пока.